У нас є об'єднання дружин, так, матерів, там сестер. Дуже багато рекомендувало саме щит матерей російський.
І спочатку вони нічого не требували, кошти ніякі, а потім сказали, щоб я скинула кошти, а потім вони через 30 хвилин мене наберуть.
Дізнатися стан, місце перебування і навіть самому поговорити кілька хвилин телефоном із родичем, який у російському полоні. Погодьтеся, про таку можливість мріє чи не кожен, хто чекає повернення близької людини, особливо якщо мають на руках лише статус «у полоні» або зникли безвісті. І росіяни вміло цим маніпулюють. Вони створюють фейкові організації, які видають себе за Міжнародний Червоний Хрест та інші об'єднання. Начебто для допомоги зв'язуються із рідними полонених, вимагаючи від них інформацію та гроші. А також на своїх майданчиках поширюють російську пропаганду, використовуючи українських військовополонених або людей, яких вони так представляють. У цьому влозі ми поговоримо про те, як не втрапити на фейкові російські організації, для чого вони створені і хто їх контролює, як розпізнати підозрілі сайти, до яких організацій звертатися в першу чергу, якщо ваш родич зник. Крім того, наша команда спробує самостійно зв'язатися із такими псевдоорганізаціями, аби зрозуміти, як вони працюють. У травні-червні цього року Україна та Росія провели кілька обмінів. Серед них були у форматі 1000 на 1000. Зустрічати звільнених приїжджали не лише їхні сім'ї, а й ті люди, про рідних яких нічого не відомо. Із фотографіями і плакатами вони намагалися дізнатися хоча б якусь інформацію.
Карелия. Карелия, да. Он, кажется, приехал с нами.
У мене наречений на Запорізькому напрямку, 15-та бригада Карадаг. І на минулому обміні впізнали ось цю татуїровку, сказали, наче бачили в Луганській колонії, але також інформація не точна, тому надіємося, що на цей раз вже ми дізнаємось більшу інформацію.
Сказав, що бачив на початку війни. А де, не пам'ятає де. Ну, може, потім трошки щось йому проясниться. Я ще залишу фотографію. Ще, може, почекаю його. Вже трошки щось згадає. Хоч приблизно де що.
Це ваш син?
Це мій син. Чекаю, дуже чекаю. 3 роки.
3 роки, 2 місяці, вже 20 днів. Зовсім нічого, зовсім.
Є ті, хто повертаються ні з чим. Пошуки інформації про їхніх рідних місяцями, а то й роками стоять на одному місці, або ж від самого початку містив лише обмежені відомості – зник безвісті.
Ми всі разом, шестеро. Я, батько, і от моя сусідка, одна, друга сусідка, мама з дочкою. Це всі з одного села приїхали.
Дозволь.
Але різні бригади просто. Різні бригади. І різний, в мене вже 2 роки пройшло, в когось теж 2 роки, в когось рік буде, в когось півроку чоловік зник безвісти. Але ми всі з одного села.
Щосуботи на мітингу в підтримку військовополонених в рідному Павлограді Валерія Подьона. Сюди приходить не лише нагадати містянам про тих, хто у полоні, але й познайомитися із родинами, дізнатися більше про те, як шукають і де. Про її чоловіка Олександра Перепелицю нічого не відомо уже півроку.
Мій чоловік служив в 53-й бригаді імені князя Володимира Мономаха. Останній крайній раз він воював на Луганському напрямку і зник 16 січня в Серебрянському лісі. Тобто там вони виконували своє бойове завдання. Коли він виходив, він повідомляв, що на позицію він йде на 10 днів, і вже десь числа 19-го, коли я знову телефонувала там дізнатися, чи все добре, вони повідомляли військова частина, що зник зв'язок. І 22 січня вже прийшло сповіщення від Павлоградського ТЦК.
Коли усі офіційні процедури із пошуку безвісті зниклих Валерія пройшла, почала пошуки самостійно по російських групах, де викладають фото і відео взятих у полон. Дружини інших бійців рекомендували звернутися до телеграм-каналів.
У нас є об'єднання дружин, так, матерів, там, сестер. Дуже багато рекомендувало саме «Щит матерей» російський. Далі був канал «Україна зникає безвісти». І там, ну, я декілька разів переглядала, тобто там викладають фотографії документів наших військових, які там отримані, наприклад, з лінії фронту, і туди подають заявки на пошук безвісти зниклих військових, але потім всі ці дані вони випливають на російських телеграм-каналах. Тобто назва начебто, ну, наша українська, але Потім все ж таки це російські канали.
Ми переглянули кілька акаунтів, які, за нашою гіпотезою, намагаються витягнути максимум інформації з рідних зниклих безвісти або полонених, замість реальної допомоги їм, і, ймовірно, підпорядковані російським силовикам. Почали ми з уже згаданого «Щита матерей». Це сайт, який під приводом уточнення даних полоненого намагається витягнути персональні дані. Анкета, яку потрібно заповнити, щоб знайти свого родича, виглядає наступним чином. Також в Телеграмі є чат з одноіменною назвою, де поширюються відверто проросійські тези та пропагандистські наративи. Найяскравіше говорить про це модерування чату, яке не допускає проукраїнських висловлювань, а протилежні повідомлення та коментарі не викликають ніякої реакції з боку модераторів. Окрім спілкування в чаті та намагання залишити заявку на пошук полоненого, ми спробували звернутися до організацій через кілька створених для цього чатів. Однак там наш акаунт майже одразу заблокували. Щит матерей не один. Маємо ще один приклад – телеграм-канал «Україна зникає безвісти», який поширює подібні тези та нібито допомагає шукати полонених. Частина постів тут пишеться українською мовою, хоча й з яскраво вираженими граматичними помилками. Також канал проводить ефіри, який веде український військовополонений. У цьому ж чаті поширюються російські пропагандистські відео з вираженим акцентом на поширені тези про те, що українцям немає за що воювати, що навколо тільки корупція та безлад, який ніколи не вирішиться, і що сенсу протистояння не існує. Їх також ведуть, як заявлено, військовополонені. У відео неозброєним оком видно, що вони читають текст, написаний для них на суфлері. Ми не будемо вам показувати ні цих людей з етичних міркувань, ні транслювати ці тези. Використання полонених для таких пропагандистських цілей стало доволі поширеною практикою для ворожого ІПСО. До того ж, після додавання в один подібний чат в Телеграмі, людину автоматично додають вже до інших подібних бесід, де постійний порядок денний – це безперспективність служби в армії, незворотність перемоги Росії, повна безвихідь та бездарність всього, що пов'язано з Україною. І тільки опосередковано між всією цією діяльністю в даних телеграм-каналах можна побачити щось, що напряму пов'язано з полоненими. Це публікація списків ідентифікованих полонених та загиблих, а також час від часу відповіді рідним зниклих безвісти, які намагаються отримати будь-який зв'язок зі своєю близькою людиною. Ну і у підсумку можемо констатувати, що канали по типу «Україна зникає безвісти» чи «Щит матерей» є нічим іншим, ніж черговим методом російської пропаганди, який навряд чи допоможе в пошуку зниклих безвісти. При цьому варто розуміти, що подібних каналів значно більше, тобто ціла мережа, адже ми взяли до уваги лише два з них, які і стали об'єктами нашого дослідження.
У Корштабі з питань поводження з військовополоненими кажуть, що Росія веде фейкові сайти з пошуку зниклих безвісті з початку повномасштабного вторгнення. Зараз тактика щодо родичів військовополонених – це шантаж і залякування. Мовляв, це ваш єдиний шанс на порятунок із полону близької людини. Російські спецслужби спонукають родичів ділитися особистими даними полоненого, начебто прикриваючись тим, що через Червоний Хрест або інше об'єднання можуть отримати до нього доступ. Але фактично ці об'єднання – це проєкти, імовірно, підпорядковані ФСБ.
Реальні ж міжнародні організації просто не мають змоги відвідувати українських військовополонених.
Росіяни також заблокували доступ Міжнародному Червоному Хресту. Представники не можуть побачити і конфіденційно зустрітися без участі представників адміністрації, так як це ми дозволяємо в Україні, з полоненими, з поневоленими цивільними. Тому росіяни вирішили, що вони не будуть допускати, але вони вирішили, що вони будуть створювати якусь видимість правозахисної роботи, так як вони це вміють, якісь організації створять, які будуть їм повністю підконтрольні. І ми спостерігаємо це вже понад рік.
Щит матерей, об'єднання матерей, Україна зникає безвісті. Назви організацій можуть варіюватися і канали в соцмережах активно додаватися. Адміністратори комунікують із родичами навіть українською. Нерідко саме цей факт підштовхує до висновку, що ви спілкуєтеся з українською стороною і вам допоможуть.
Це Україна зникає безвісти. Спочатку була така думка, тому що там подавали на пошук, подавали заявки, і я думаю, що можливо, ще сюди, і тут якось допоможуть. Але потім якось через декілька днів, це дружина побратима мого чоловіка, вона писала туди, і через декілька днів його дані потім вже були на іншому російському каналі. Тому я зрозуміла одразу, що ні, цього робити я не буду, бо всі дані все ж таки будуть у відкритому доступі.
Разом із чоловіком Валерії Олександром Перепелицею на завдання відправився і його побратим Валентин Марченко. Вони вважаються безвісті зниклими в один день. Його дружина Ганна наважилася написати на один із таких неперевірених сайтів, який їй порекомендували інші родички в групі.
Вказувала прізвище по батькові, дата народження, коли зник, на якому напрямку. Написала, і там мені зі мною зв'язалися, як будто би він у полоні, на російській стороні, в колонії, осужденний. І спочатку вони нічого не требували, кошти ніякі, а потім затребували коштів 2,5 тисячі гривень за дзвінок з ним по відеосвязі. Сказали, щоб я скинула кошти, а потім вони через 30 хвилин мене наберуть, щоб з чоловіком я могла поспілкуватися.
Ганна каже, що під час діалогу на неї психологічно тиснули, змушували швидко ухвалювати рішення, ні з ким не радитися і кілька разів переконувалися, що вона сама вдома. Діалог вели російською, доволі довго пояснюючи, що зараз у Ганни є унікальна можливість почути свого чоловіка.
А потім уже вони почали напряму писати, що кошти така-то така сума. Я кажу, хочу побачити і почути свого чоловіка, але кажу, на жаль, в мене немає таких коштів. Вони мені тоді пишуть, ви Дитячий садок влаштували. І даром ми на вас, каже, час потратили. Так, я потім через время знайшла, опять залізла на той сайт, зайшла, «Щит матерів», і там дійсно, опять же, той самий під тим ніком підписаний, і він просто із другими жінками, мамами діалог вів, як будто би в довір'я входив до них, щоб теж таким образом більше інформації вивідати.
У координаційному штабі говорять, в першу чергу слід звертати увагу на те, які саме дані вимагають у родичів, адже завдяки ним росіяни можуть і надалі шантажувати і погрожувати сім'ям. А ще є інший спосіб, як можуть використати інформацію про особу.
Ми бачили таку закономірність останнім часом, що росіяни почали просити копії з офіційних документів українських. Приміром, це витяги зі службових розслідувань з військових частин. Їм бракує інформації, вони намагаються дістати ці документи для того, щоб засудити, наприклад, цього військовослужбовця. А родини просять їм допомогти, і, відповідно, наприклад, це може бути дуже небезпечно. Так само будь-які фотографії з побратимами, будь-яка додаткова інформація, яка не стосується, власне, цієї особи, вона може бути використана проти цієї особи. Це треба розуміти дуже чітко.
І наостанок, варто пам'ятати, у першу чергу слід звертатися до офіційних представництв, черпати інформацію тільки з офіційних сайтів, там вказані і телефони для зв'язку. Це допоможе уникнути підміни реальних організацій фейковими. На Суспільному вже вийшов детальний матеріал з алгоритмами, які можуть бути помічними для родин, які шукають безвісті зниклих. Посилання на нього ви бачите на екрані, а ще залишимо його в описі до відео.